Ісус Христос сказав таку фразу, що Єрусалим, Єрусалим, який побиваєш пророків, ваш дім залишається пустим. І дійсно Єрусалим був зруйнований. Ось. І чому пусте життя, пусте служіння? Тому що відбувається побивання пророків, ось, Божих людей в житті тих, хто приносить Слово Боже, тому що Слово своє Бог завжди приносить через людей. Ось, і тому, якщо нема Божих людей в житті, а якщо подивитись на безплідних людей, то безплідних людей, <laughs> Божих людей в житті немає. Тобто у них нема цих авторитетів дійсно <laughs> від Бога, які би вели їх до спасіння. Ось тому виправлення – це покаяння і слухання помазаних Богом Божих людей. І буде плід.